Всім привіт! Сьогодні у нас обзор транзистора К Т вісімсот шістнадцять А нуль дев'ятого вісімдесят третього він виготовлений. Це ще новий транзистор, він ніде не використовувався. Як бачимо, на ньому є видима жовтизна. Це є прийомні транзистори. Вони містять в своєму арсеналі золото. Їх потрібно розкушувати. Но золото у них йде у всіх. Скупщики на сьогоднішній день дають щось від десяти до дванадцяти центів за один такий транзистор. Пишіть в коментарях, в якій апаратурі найчастіше ви їх зустрічали. Укажіть апаратуру, де є вони у великих кількостях. Буду дуже радий. Всім дякую за увагу, всім пока.